Могутності в любих твоїх діяннях. Робочі моменти. Так що вибачайте за прикид. М. Стіснітєльность тире бідність. Запам'ятай це. Стіснітєльность <laughs> тире бідність. Ти апріорі будеш бідний, якщо ти стіснительний. Все. Отак тільки хлоп, хлоп, хлоп. І схлопнулись твої перспективи. Для кого вигодна стіснітєльность? Нам виростили її зі школи, щоб бути удобним в соціальних стандартах, щоб бути удобних позиціях для інших людей, щоб мати удобний характер для інших людей. Ну, і в той же час придавати себе. Е, нехай оболочка буде крепка твоя, а не так, як хочуть, щоб вона була. В будь-яких умовах повинно зберігатися, зберігатись внутрішній спокій. Зараз в сучасному світі це тяжко, але потрібно якось старатись хоча б до цього приблизно доходити, або свій стрес, стрес десь утилізувати в різних проявах. Бажано це робити в спорті, закалка, там, я не знаю, хто що. Ну, не об'їдатися і не, не впиватися спиртними напітками, так, щоб сильно не, не притуплятись. Ось і все. Але наголошую, скромність, да, теж. Скромність <laughs> дорівнює бідність. Ну, ти ж застенчивий, скромний, ну. Та ти зачмирен. Через то й ти бідний, блядь. Виявляти оці параметри і топити їх в собі. Втопити, щоб вони більше не були активні. Дякую.